Ну, то цікава була в мене робота – будувати кораблі. Я працював за кордоном на судобудівних заводах. Збирання секцій по кресленням. Секції тоді збираються в блоки, блоки в мегаблоки. І вже з цих штук великих збираються великі кораблі. То я працював в Польщі в місті Гдиня, працював в Литві, в Клайпеді. З Клайпеди приїхав додому. Чимсь допомогти своїй батьківщині. Потрапив на службу по мобілізації двадцять шостого жовтня двадцять другого року. Мене не брали раніше, бо я не проходив строкової служби. А тоді прийшла повістка. І потрапив до одинадцятого прикордонного. Був в Бахмуті. Після того поїхали на Сумщину. Після того поїхали в Часів Яр. І наприкінці листопада вже це був мій останній вихід, коли я потрапив в полон. Зранку почався дуже щільний обстріл. Зайшла група десантників російських. Нас закидали гранатами, я отримав поранення осколкові. Один з десантників зайшов впритул вже до нас, взяв на мушку і е, таким чином ми потрапили в полон. Тоді на адреналіні ніяких страху не було. Була більша розчарованість. Нас перевезли до міста Бахмут, провели перший допит, там були всі в масках. То була їхня контррозвідка, питали, які наші були цілі, ну, там на позиції. Потім нас повезли в комендатуру десь під Луганськом. Всі, хто потрапляє в полон, туди звозили. На першому допиті били, питали, де ми ховаємо хаймарси і леопарди. Тоді потрапив до СІЗО Луганського тюрма. Там приблизно двох з половиною місяців побув. Потім чотирнадцятого лютого двадцять четвертого року нас перевезли в ісправну колонію. При Україні це була тридцять восьма Луганська ісправна колонія, де я пробув близько восьми місяців. Потім вивезли нас, ну, я теж не знаю на сто процентів, але нам давали сосиски в етикетці перший раз, щоб ми могли прочитати, де вони зроблені. Вони хотіли, щоб ми думали, що ми знаходимося у місті Ханти-Мансійськ. Взагалі-то в Луганській колонії то, ну, як курорт, це якщо порівнювати. Я не знаю випадків таких, щоб когось били, знущались. А там в тюрмі з першого дня пішли тортури.
Били дуже сильно, шокерами, ногами, руками. Коли ми під'їхали туди, конвоїр каже, коли будете забігати, нижче голови опускайте, бо там труба, щоб головою не вдаритись. Ну, ми забігали, нижче опускали голови і одразу прилітали удари з всіх сторон. І я впав, вони кричать: повзи, повзеш, і сиплються удари з всіх сторон. Там до лінії, де якось доповз. Кажуть, все. Перші два тижні були самі тяжкі, бо дуже багато ми виконували фізичних вправ, і це все з побоями перемішувалося, і ну, тяжко було. Потім вже як трохи втягнулися, трохи звикли до цього. Це були камери, тюремні камери. Я сидів там на три особи камера була, але були камери на чотири, на п'ять, шість, сім і вісім особ. Там під Луганськом в той справній колонії були клопи і ці більові воші, що ходили, завжди чухались. А тут тюрма була після ремонту, все пофарбоване, пошпакльоване, клопів не було, нічого не було, тільки що такі умови утримання були жорсткі. В камері був туалет з унітазом. До туалету можна було ходити тільки з дозволу або по команді. То багато було випадків, що ну, люди не витримували. У нас завжди було на провітрювання вікно відкрите, а там дуже сильні морози, і ми мерзли. Ніякої інформації зовні ми не знали. Вікно в камері було закрито листом металевим, ми не бачили, що зовні робиться, тільки через щілину можна було бачити зараз світло чи темно на вулиці. У нас лампочка днівного освітлення, вона горіла отак в вісім місяців цілодобово. Ну, ти цілий час знаходишся під одним і тим же освітленням. І ночі, і днем. О, відеокамера стояла у кожного в камері, потім такий, е, як домофон, е, пристрій. О, і мікрофон з антенкою був схований там в тріщині в стелі. Над дверями камери має бути ночне освітлення. Там вони сховали вентилятор, і коли їм треба було, щоб ми мерзли, вони просто його включали і втягували в камеру холодне повітря. О шостій ранку у нас був підйом, в камері на підлозі була намальована лінія фарбою біла. Треба було ставати на ту лінію. До сніданку ми робили ранкову гімнастику.
Така вона теж, ну там півгодини. А потім у нас було сні- був сніданок, е, потім е, ну, фізичні вправи, співали гімн, е, потім знов фізичні вправи. Це було і віджимання, і присідання, і ловля метеликів. Треба було присідати, підстрибувати і хлопати долонями над головою. Треба було е, перед, е, ну, на утрішній перевірці вибігати з камери, е, ставати на коліна і е, ру- руки тримати за спиною, лоб і нос, щоб торкалися підлоги. О. І дежурний по камері мав з- звітувати: гражданин начальник, там дежурний по камері такой-то, такой-то. О. Ну, получали свої побої там, е, або носака, або шокером. Потім заб- забігали до камери. І так цілий день до е, обіду, після обіду теж е, фізичні вправи. Е, е, Потім е, вечеря десь е, близько п'ятої години дня. І знов до десятої вечора фізичні вправи. І вечірня перевірка ще була після вечері. Теж застосовували вони е, фізичну силу до нас, е, електрошокери ті самі, е, ногами били, руками. Я спілкувався з хлопцями з обміну, з того, що я потрапив, то там, де я був, оця тюрма найжор- найжорстокіша така, що ні, ні у кого такого не було, як там. О шостій ранку ми ставали на ту лінію, і о десятій вечора у нас відбій. Нам ро- дозволяли вони сидіти тільки коли прийом їжі був, і коли вони дозволяли нам читати літературу. Це найбільша година в день ми читали книжки. Російських письменників дуже багато, я вже не запам'ятав, дуже багато книжок, все про смерть, про казні, ну таке все, що пов'язано з смертю, щоб на нас тиснути е, психологічно. З шостої ранку до десятої вечора цілий час грає музика, і така музика теж підібрана, що ти сам собі накручуєш і пригнічений завжди себе почуваєш. Бувало те, такий час, що хотілося, щоб, ну, щоб померти хотілося просто. Тримались, бо не знаю, бо тримались. Ми знали, що нас слухають, і ми розмовляли, ну, про дом спілкувалися, мріяли, розповідали друг другу Що будемо робити, коли потрапимо додому. Все время була надія на повернення додому. І все, що не, не відбувалось там, все пов'язувалось, ну, з мрією потрапити додому. Побачити мати, побачити рідних, задзвонити, почути голос. Пройшло е, близько ві- восьми місяців перебування моєго там в Ханти-Мансійську. Нас е, ночі, е, вночі е, побудили, видали нам мішки з е, нашими речами, в яких ми приїхали туди до той тюрми. Приказали одіва- одягатись, записали відео, де ми кажемо, що все нас влаштовувало, ніяких претензій не маємо е, до е, содержання. І погрузили в автозаки і повезли в аеродром. Зв'язали руки, е, зав'язали очі скотчем. Ми летіли п'ять годин, потім нас погрузили ще до одного літака, близько п'яти годин. Ми летіли знов, потім нас вигрузили і погрузили в третій літак. І через дві години, коли обрізали з рук та очей скотч і сказали нам, що ми можемо е, встати, розігнутися і ровно виходить рівно, як люди виходять з літака, ми тільки тоді зрозуміли, що ми на обміні. Нас погрузили та, там вже в білоруські автобуси. Ми зрозуміли, що ми в Білорусі, бо було написано на автобусах «Гомель авто» там чи щось таке. О, і вивезли нас на кордон з Україною, де вже заїхали наші автобуси, наші люди. Я нічого не розумів. Була каша отака в голові, дуже радий був, емоції переповняли. Відновлення проходить дуже добре. Я щасливий, що я нарешті вдома. О, їм добру домашню їжу, нашу українську сало, борщ, цибулю. О, набрав уже пару кілограмів. Дуже добре. Ну, але не всіх забрали. Вони не знали, кого саме поміняють, я так розумію. Але знали, що буде обмін. Рано чи пізно хлопці повернуться додому. Я в цьому впевнений. Нехай тримаються, вони будуть вдома. Обов'язково. Треба тільки вірити.